Привіт, дорогі! Сьогодні я хочу дати вам практику, яка допоможе забрати тривожність, відчувати процеси, які відбуваються з вашим тілом, повернути відчуття больового пороку, взагалі чуттєвості свого тіла. Що ще ця практика робить такого класного? Вона дуже повертає стан, якщо був якийсь стрес, воно повертає до моменту ресурсності і взагалі відчуття, що ви є тут і зараз. Практика заземлення. Цю практику робили мої клієнти, у яких було, е, був запит е, втрата чуттєвості. Наприклад, якщо там вкололися, порізалися, не відчувають, коли це відбулося. Якщо опустили руку в окріп, вони також не відчували, що це відбулося. Це велика кількість накопиченого стресу приводить до того, що людина блокує це всередині себе, і воно потім відображається на її фізичному тілі. Тому саме в індивідуальній роботі і потім давала я людям цю практику до особистого виконання, вона призвела до того, що повернулася чуттєвість. Я вам хочу сказати, що я рекомендую зазвичай хоча б тиждень, щоб людина поставила собі нагадування в телефоні, можливо, просто навела будильник три рази на день в один і той же самий час відбувається практика заземлення. Тобто дзвонить будильник, ви його, ви його вимикаєте і відчуваєте своє тіло. Якщо ви стоїте, прям повідчували двома ступнями, на один бік, на інший, підняли одну ножку, іншу ножку, повідчували, прям спробуйте сфокусувати увагу на в тому, що ви відчуваєте, наскільки ваше тіло якби притискається до землі, вага вашого тіла. Потім наступний крок. Озирайтеся навколо і знайдіть одного виду об'єкти, тобто це може однієї форми, чи коло, чи квадрат, трикутнички, прямокутнички, будь-що. Ви подивилися, наприклад, я зараз бачу годинник, бачу підсвічник, бачу коробочку, бачу парфуми, бачу крем. Наступний хід, який можете зробити, ви згадуєте просто по об'єктам відчуття, да, в тому, що відбувається з вами. Аромати. Я відчуваю аромат своєї помади, я відчуваю аромат парфумів, я відчуваю аромат одягу, я відчуваю аромат їжі, я відчуваю аромат чогось солоденького, цитрусів. Наступний крок, ви переходите до того, що ви бачили, ви відчували, ви прожили ці моменти, а тепер послухайте, що з вами відбувається навколо.
Я чую, як працює наша система електроопалення. Я чую, як працює годинник. Я чую, як працює телевізор. Я чую птаха в кімнаті у дитини. Я чую, як б'ється моє серце. Якщо ви робите ось ці дії, хоча б два рази, якщо три не можете, якщо три не можете, хоча б один раз в день, це краще, ніж нічого. Ви поступово повернете собі чуттєвість. У мене була дівчинка, яка казала, що чому всі все відчувають, я нічого не відчуваю. Це дуже хибне поняття, тому що не можете ви прям зовсім нічого не відчувати. Але коли ми фокусуємось на нестачі, то так воно і трапляється. І я їй тоді пояснювала, я говорю, дивися, були фрукти поруч. Я говорю, візьми в руку, що ти відчуваєш? Тепло, холодно, яке воно? Сухе, мокре. Ти ж відчуваєш? Відчуваєш. А тепер давай аромат. І ось таким е, е, способом ми це все повертали. Потім уже людина бере відповідальність, вже мене немає поруч, вона це виконує. Ті, хто були у мене на наставництві, то були такі клієнти, яким прям доводилося давати мені звіт. Прям телефонуємо, ми разом наводили будильники, і я розуміла, що мені зараз напишуть, якщо мені нічого не пишуть, я запитувала, як там, що там, і мені давали зворотній зв'язочок. І ми прям підіймали блоки. Через чотири-п'ять днів, які були процеси вже відновлення. Людина ставала більш чуттєвою. Не з того, ні з сього чомусь вона ставала настільки сентиментальною, плакала просто так, тому що це був накопичувальний процес всередині неї. І ось такі практики дали можливість тілу бути в безпеці, а коли ми в безпеці, ми можемо проживати те, що відчуваємо. І людина це яскраво проживала. Були моменти, коли дуже загострено стало відчуття брезгливості, відчуття відрази, відчуття якихось певних моментів. Ні разу не було в моєму досвіді, щоб посилилась агресія, прям якщо цю практику виконувати, але відчуттів дуже багато відкривається. Навпаки, коли робиш цю практику, то агресії стає менше. І були ті люди, у кого був завишений рівень агресії, ми фокусувалися ось на таких практиках, додавали ще дихання, додавали дихання по квадрату і іншого, коли є сім, вісім, чотири, два. Тобто по-різному фокусували свою увагу на диханні, це заземляло людину і повертало їй відчуття того, що з нею все окей, вона все відчуває, вона все може, і тоді і рівень натхнення відновлюється, тоді і спокій приходить, ну і відчуття щастя, задоволення.
Тому я рекомендую цю практику. Хто почув в опису, можливо, себе, то беріть, скористайтеся, я чекаю ваших відгуків, як завжди, для мене це дуже цінно. Ті, хто вже робили, можливо, медитації, практики, вдячності, давайте зворотній зв'язочок. Мені дуже багато людей писали про те, що зробили практику відносно балансу чоловічих, жіночих енергій всередині себе, відносно того, щоб, ну, все ж таки повернути собі жіночність. Я дуже радію тому, що ви це виконуєте. Чекаю вашого зворотнього зв'язку. Залишайтеся зі мною, я продовжую цей челендж і маю намір бути ще більш корисною для вас.